Доброго денечка ще раз. Побувала я в місті. Повирішувала там деякі, що накопичились проблеми. Купила апельсинок, азербайджанець якийсь продавав, але каже, дуже добрий, сочний. Ну, дивіться, я розрізала, гляньте, яка шкірочка. От, і дістала я цей апаратик, кружечка, і буду робити. Так, одна половинка є. Беремо другу. Зараз побачимо, скільки вийде соку. З одного апельсина ось стільки соку. Будемо пробувати, чи смачненький. Боже, яка смакота. І то я, дивіться, до кінця не додавила його. Ще буду видушувати з цієї половинки половинку і от стільки. От. Вітамінчики супер. Дуже смачненький сок. Солодкий. Ох, і смачний. Слухайте, відірватися не можна. А ще кажу, що приїхала з міста, да, так гаряче. В городі на градуснику показувало 31 градус. Бігом приїхала додому, поставила машину в холодок. І аж тоді посиділа трошки в машині, тоді вийшла. Тому що це капець, яка жара. Зараз ще з одного зроблю і вип'ю. Оце я вже дістала цю штучку. Я просто була, щось не спомнила за неї. От, то ці апельсинки всі я ранком буду пити апельсиновий сік. Апельсини дуже смачні. Мало того, що шкірочка тоненька, то вони ще он які. Ну, сочні, сочні. І зараз буду передіватися.
І йти знов в теплицю. Ще з півгодинки, там вже від хліва так сонечко повернулося, трошки тінь, вже можна поливати. Можна поливати. Ще там пару помідорок осталося. Я кожен ранок починаю. Щось тут пише. А, тут пише наскільки, тут 500 мл входить, пів літра. Кожен ранок починаю підв'язувати помідори. Трошки підв'яжу і думаю, і що я буду тут потіть таку жару, завтра вранці дов'яжу. <laughs> Сумку кинула, слухайте. Купила зернят. Часом, як є час, можна зерняток поїсти. Да й отаке. Зараз літо, хочеться щось отаке, от як ці апельсини, знаєте. От, скоро почнеться клубничка. Сьогодні я вже дві штучки великих таких вирвала. Поспіли повністю, ще спілих-спілих немає. Червоні, але їм ще треба так от до завтра до вечора постоять. От, а зараз думаю, ай, куплю апельсини, хоч якісь трошки вітаміни, знаєте. Щось таке хоче. І пить, і хочеться, щоб воно і вітамінненьке таке було. Добренько, на цьому закінчую відео. Дякую всім за перегляд, дякую коментарі. От, бажаю добра, здоров'я і головне бажаю миру. Миру в нашій Україні. Сьогодні якийсь мені написав, слухайте, коментар. Але що він мені тільки сьогодні, це навіть не під сьогоднішнє і не під вчорашнє відео. Я просто побачила, що прийшов коментар. Определите, что вы хотите. Или нас, или свою долбаную Украину. Ну, гад, я чуть телефона не побила об асфальт. Представте, як вони заходять, я бігом заблокувала. Як вони заходять, скажіть, і гадості пишуть. Определите, скаже. Видно, є такі, що оприділились непотребів теж. Ой, я як почитала, кажу, чуть не бахнула об асфальт телефоном. Ой, що про них говорить, про них всі все знають. Добренько, на цьому все. До слідучого відео. Бажаю, кажу вам, здоров'ячка, добра і миру. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій канал. Буду дуже вдячна. На силу говорю, така втомлена від жари. На силу, на силу. Все, пока-пока.